Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Які двері зачиняться, які відчиняться? Грудень двадцять третього року. Ваша сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Зачиняться, відчиняться, зачиняться, відчиняться. Кверен по першому варіанту. Отримаєте інформацію або розуміння, як вам досягнути бажаного, як реалізувати саме ті мрії, які ви маєте. Можливо, вам для того, щоб реалізуватись і досягнути бажаного, потрібно здійснити переїзд. Ви будете діяти. Досвід, мудрість, ви пропрацюєте саме стратегію, яким шляхом і діяти, рухатись, щоб досягнути саме того результату, якого ви бажаєте. Ви чітко для себе зрозумієте подальший шлях вашої реалізації. Закриються. Коли ви балансували, не вирішували і не приймали рішення, відкриються двері до благополуччя і достатку. Двойка пентаклів. Багато справ, які виникали на вашому шляху як перепони, або вам потрібно було вирішувати ту чи іншу задачу лише тому, що ви розуміли, що на даний момент саме складалися обставини ситуації так, що ви не могли залишити дану ситуацію без знаходження виходу або дане питання без знаходження відповіді. Але двері або даний період закінчується. Коли вам потрібно було, наприклад, балансувати між родиною і роботою, або реалізацією, або структурувати, власне, подальший шлях реалізації, щоб досягнути благополуччя і достатку, але вас зупиняли на вашому шляху саме ситуації, які виникали, які не давали вам рухатися. Ви повинні були зупинятися, ви повинні були приділяти увагу, тому що іншого вибору у вас не було. Можливо, вам потрібно було турбуватися про рідних та близьких людей, і це вас також могло затримувати на шляху до благополуччя. Але ці двері закінчилися.
Ситуація прояснилася, як вам досягнути саме того результату, який буде вас наповнювати. Ви знаходились в негативно-емоційних думках, тому що не досягали саме того результату по відношенню до благополуччя і достатку в родині, в стосунках, взаємодії з партнером і загалом, що стосується фінансового і матеріального достатку. Але в ваше життя прийде свято, і ви відчуєте те, ту насолоду, те наповнення. Ви будете діяти, ви будете рухатись, і ви вийдете з негативного емоційного стану тоді, коли ви не бачили ні можливості, ні шансу, ні розуміння, що вам робити, як вам діяти. Ви відчуєте, можливо, перші результати. Говорити про перемогу, так, можливо. Але зрозуміло, що не в кожного зрезонує дана інформація, тому скажу так, ви ресурсна людина. Якщо до цього у вас були закриті шляхи, то на даний момент ви відчуєте себе переможцем, тому що той довгий шлях, яким ви рухались і відчували те, що у вас немає ні можливості, ні шансу змінити ситуацію і вплинути на неї, ви діяли по ситуації. В грудні двадцять третього року ви зрозумієте, що ви можете досягнути того, що бажаєте. Вам лише потрібно діяти. І саме дану інформацію ви отримаєте, саме дане розуміння ви отримаєте, що ви можете прояснення, вихід з негативного емоційного стану і відчуття себе як переможець, успішна людина, самодостатня. Ви наповнюватиметеся, ви будете щасливі, святкувати, радіти, тому що ви зможете досягнути того, чого бажаєте. І якщо ви раніше, в недалекому минулому, відчували, що ви не мали розуміння, ви як учень на даному шляху, не мали ні розуміння, ні шансу, ні вплинути на ситуацію, то згодом, прояснивши ситуацію, коли закриваються двері і відкриваються до благополуччя, то ви відчуєте себе ресурсною людиною. Ви зрозумієте, що сама ситуація потребує від вас лише активної діяльності. І ви будете діяти, і будете вкладатись, і будете здобувати. Саме тому, що ви відчуваєте, в чому є потреба саме в даний момент. І ви зможете досягнути благополуччя і достатку, якого прагнете.
Рухайтесь до нових берегів. Єдине, що вам говорять про те, що ви не повинні застрягати в процесі аналізу невизначеності. Ви повинні рухатись, ви повинні діяти, ви повинні здійснювати переходи, ви повинні використовувати шанси, пропозиції і переїжджати, якщо в цьому потребуватиме ситуація. Тому що вас не повинна негативна енергія тримати заручником саме в чотирьох стінах, в яких ви знаходитесь, або саме там, де ви є. Вам все ж таки радять переміщення, переїзд, ну або це зміна поведінці. Якщо до цього ви знаходилися, наприклад, в чотирьох стінах, не рухались, не діяли, не взаємодіяли, то вам потрібно діяти, вам потрібно активно проявлятись, вам потрібно, не зважаючи ні на що і ні на кого, діяти, ні на що і ні на кого, бути активним, цілеспрямованим, амбіційним і рухатись до досягнення, використовуючи шанси і можливості, які ви будете здобувати. Дякую. Які двері закриються, які відкриються? Грудень двадцять третього року. Ваша сигніфікація, як варіант по другому варіанту. Ви знаєте, що за вашою спиною або в вашому оточенні є саме ті, які конкурують, які влаштовують негативні ситуації або конфліктні ситуації. Але незважаючи на це все, що ви самі протистоїте даній компанії, декілька людей, які обговорюють, як діяти, як бути, щоб не дати вам можливості досягнути бажаного. Ви робите вибір і будете рухатись далі до досягнення саме тієї цілі, якої ви бажаєте досягнути. Сум, туга, печаль, боротьба, протистояння, конфліктна ситуація, конкурентна ситуація. Тобто те, що відбувалося за вашою спиною, ті люди, декілька людей, які влаштовували перепони, які негативно впливали на ваше життя, на хід подій, на результати, які ви мали завдяки тому, що вони не бажали вам дозволити діяти і досягати. Ця ситуація і саме негатив, а ви перемогли. Пірова перемога, але це перемога. Перемога над негативно налаштованими людьми, які закривали шляхи і не давали вам можливості діяти, рухатись. Або виснажували вас енергетично, влаштовуючи вам конфліктні ситуації для того, щоб ви зливали енергію на в негатив.
Для того, щоб ви самі собі не довіряли, саме по відношенню до власної ресурсності, і мали сумніви. І копалися в собі, тому що дані люди шукали різні методи для того, щоб не дати вам можливості досягнути бажаного. Більше всього їх дратувало те, що ви цілеспрямована. Людина, яка вибрала шлях, можливо, це реалізація проєкту, і не зважаючи на те, що ви знаєте, що в вашому житті є ті, які не дають вам можливості досягнути, є ті, які не бажають, які заздрять, які бажають конфліктувати, не зважаючи на це все, ви все одно рухаєтесь в реалізацію тих планів, які маєте. Які двері відчиняються? Туз пентаклів. Можливості, шанси вам надають вищі сили досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Що стосується фінансово-матеріального достатку і загалом. Все те, про що ви мрієте і чого бажаєте, ви отримаєте результати позитивні для себе. Можливо, навіть які не очікуєте. А тому, що ви долали, незважаючи на негатив, на недоброзичливих людей, які заздрили і влаштовували вам перепони, ви все одно рухались тим шляхом в реалізацію тих планів, які ви мали. Вони вас бажали вести в стан негативний емоційний, щоб ви не рухали і не діяли, щоб ви не розуміли, яким шляхом вам рухати, щоб досягнути саме тієї самодостатності, а якої ви досягли. Насправді ви досягли або досягнете. І не зважаючи на їхні козні, на їхні перепони, ви все одно рухались, робили. Так, вони уповільнювали ваш шлях, але це не означає, що вони вам не дали можливості реалізовуватися. Це вони бажали вас тримати в такому внутрішньому роздраві. А ви спілкувались, взаємодіяли, наповнювались, робили вибір і рухались в реалізацію саме того проекту, того починання або саме тим шляхом, в бік який ви зробили вибір. Щоб досягнути стабільності, щоб стабілізувати своє життя, щоб отримувати результати, кращі результати, не ті, які ви отримували, які ви мали, а щоб стабілізувати і не дати можливості ні ворогам, ні конкурентам вплинути на ваше життя, те, що рівень благополуччя і достатку, який ви бажаєте досягнути, щоб вони не могли вплинути на те, що ви втратили, саме те, що ви бажаєте мати і ви придбаєте. Ви придбаєте це сто відсотків. Незважаючи на те, що на даний момент, можливо, хтось знаходиться саме в тій ситуації, коли мріять не може мріяти про те, що колись в його житті стабілізується ситуація стосовно фінансово-матеріального достатку і будуть можливості, будуть шанси здобути те, чого ви бажаєте. Але згодом, і в це потрібно вірити і позитивно думати про те, що не рано пізно все одно ви отримаєте шанс досягнути того, чого ви бажаєте, якщо ви будете рухатись, крокувати, діяти і вкладатись саме те, що ви бажаєте реалізувати. Ви не повинні боятися, ви не повинні ставити крапку саме на своїх мріях і своїх бажаннях і реалізацію того проєкту, якого ви бажаєте, незважаючи на те, що ви розумієте, що саме на даному шляху і саме по відношенню, наприклад, до даного проєкту, цей конфлікт або ці конкуренти існують, і вони бажають, щоб ви зійшли з цього шляху, але не ви. Вам цього не потрібно. Ви повинні рухатись саме тим шляхом, вибір, в бік якого ви зробили. Незважаючи ні на що і ні на кого, ви отримаєте, і перед вами вже відкриваються, а до вас згодом будуть приходити подарунки, тому що ви проявили силу волі, силу духу по відношенню до ситуації. Ви самодостатня, внутрішньо цільна, цілеспрямована, амбітна, амбіційна людина, яка не бажає, щоб нею маніпулювали і диктували, як їй жити, як бути. Так не все складається позитивно на даному шляху, але не зважаючи на труднощі, ви все одно крокуєте до цілі, якої бажаєте досягнути. Тому що ви творець в своєму житті і ви активно дієте. І ви і здобуваєте подарунки від вищих сил. Гармонізувати своє життя і досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, який ви бажаєте. Порада для вас. Якщо, наприклад, ви знаходились в негативному емоційному стані або в конфліктній ситуації, або конфліктна ситуація як наслідок негативний емоційний стан, і у вас не було саме того партнера, з яким би ви могли побудувати стосунки, або від якого очікувати підтримку саме в такий тяжкий період, то я вам скажу, що у вас з'явиться шанс можливості. Лише зрозумійте, будь ласка, якщо конфліктна ситуація, негативна ситуація саме з партнером, то ви повинні поставити крапку і піти зовсім в іншому напрямку. Не потрібно втрачати час на безрезультативний варіант. Тому вам все ж таки радять діяти, рухатись, незважаючи на сферу, незважаючи на те, що відбувається, але ви знайдете вихід, ви знаєте варіанти рішення, знайдете відповіді для того, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Реалізації саме тих планів, які ви бажаєте реалізувати. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі!